Воу-воу-воу, добрий ранок, друзі. Ну нарешті, нарешті я вийшов на зв'язок. Пройшло півроку, ми прожили цю сувору канадську зиму. Не така то вона була, чесно кажучи, вже й сувора, як всі думали. А за ці півроку у мене дуже багато змінилося в житті. Я знайшов роботу по приїзду в Канаду, я вже знайшов другу роботу неофіційну в Канаді. Я продовжую працювати все ще на Україну, а також я почав навчання в київській онлайн-школі по моушн дизайну, тому у мене вільного часу взагалі немає. Також я здав на права теорію в Канаді, отримав спочатку паперові права, потім через тиждень отримав пластик на свою поштову адресу. Але сьогоднішній наш випуск буде не про це. Сьогодні в нас сімнадцяте березня, і я їду на достатньо велику виставку велосипедну в центрі, в даунтауні в Calgary, тому що все-таки цей канал про велосипеди, ви знаєте, що моє життя все пов'язане з велосипедами, я не можу жити без велосипедів. І тому сьогоднішнім випуском я починаю нову серію, яка буде присвячена вибору велосипеду. Звичайно, що купувати я його буду в кредит, одразу купити а, за три-чотири тисячі доларів карбонову пушку я не зможу <laughs> за канадську зарплату, але тим не менше, хочу сьогодні поїхати подивитися, що зараз виставляють веловиробники, чим вони хочуть похвалитися. Я для себе приблизно вже вирішив там декілька моделей. Зараз сам подивлюся і вам покажу. Let's go! Погода сьогодні на вулиці просто чудовезна. сімнадцяте березня, нагадаю, взагалі була аномально тепла зима в Канаді. І зараз аномально тепла весна. Насправді для Канади це дуже не, нетипово, тому що офіційно в Канаді весна наступає двадцять першого чи двадцять другого, здається, березня. У них взагалі всі чотири сезони, вони зсунуті ніби як на три тижні. Тобто офіційно весна починається в двадцятих числах березня, офіційно літо починається в двадцятих числах червня, офіційно осінь, відповідно, починається в двадцятих числах вересня. І так само зима розпочинається не першого грудня, а в двадцятих числах грудня. Це не якісь бабусині казки, це офіційна абсолютно позиція Канади, якби. Тобто це так, ну, дітей учать в школі, що отак от сезони розпочинаються і закінчуються.
Тому для нас іще зима, <laughs> насправді. І дійсно воно так і є. Зараз аномальне короткочасне потепління, але через тиждень, в двадцятих числах березня, у нас обіцяють, що буде а, дуже холодно, до мінус десяти, і знову, можливо, навіть сніг випаде. Побачимо. Самому цікаво.
A few moments later.
Так, guys. А, холодно, я не хочу впасти.
Оце пару днів тому назад люди ходили, канадці, в шортах і в футболках. Зараз по коліна снігу. Отака вона Канада. Піу! <laughs> Їхав у виставковий центр, зараз будемо дивитися виставку. Виставка дуже невеличка, як для українських реалій, реально. Тобто у нас іноді на виставковому центрі на Лівобережці були набагато більше виставки. Але те, що одразу кидається в очі, це те, що дуже багато електробайків. Тобто вони тут мега популярні, тут люди виходять на пенсію, живуть своє життя, і потім, знаєте, будують кар'єру все своє життя, а потім вони на пенсії катаються на велосипедах. Тому у них електровелосипеди прям дуже популярні. Кожний другий стенд – це електробайки. Причому є дуже багато таких брендів, яких я взагалі перший раз чую, перший раз бачу. Клас. Коротше, я зрозумів, чому на виставці велосипедній так мало велосипедів, тому що вони виставляють автомобілі. Це велосипедна виставка по-канадськи. Автомобілів набагато більше, ніж велосипедів. Ну, вони просто рекламують тут, типу, кріплень дуже багато, різного стафу для кемпінгу. Кріплень не тільки для велосипедів на машину, а й для різних там сапів, тому подібних штуки. Ось такі от човни, як зараз за мною. Тобто це більш популярно в Канаді, аніж чисто велосипедна виставка. Тому, власне, <laughs> ось бачите, човни, човни, човни. Ну, велосипедів менше, ніж я сподівався. Але цікаві моделі, ті, на що я розраховую, я дійсно бачу. Я обираю щось між Giant і Special.
Хочу взяти гравійничок, можливо, на карбоні, тому що ніколи не катався на цьому матеріалі і коли як не зараз починати. Тому що на сталюці я вже катався, на алюмінії катався, і бажано почати з чогось, якщо вже з, починати з гревла вперше в житті, то одразу з карбона. Побачимо, як воно буде. Я зрозумів, в чому сенс. Більша частина виставки поділена на три частини. І а, одна частина – це велосипеди, друга частина – це автомобілі і кріплення для спортивних аксесуарів на автомобілі. І третя частина – це просто а, турагенції, які виставляють а, свої послуги для того, щоб подорожувати не тільки Канадою, а й Штатами. Тому тут ця частина, яка з велосипедами, вона реально дуже маленька. І саме через це здається, що ну тут немає на що дивитися. Чесно кажучи, я навіть не знаю, за що я заплатив дванадцять баксів. Я міг би прийти в будь-який велосипедний магазин Calgary і побачити набагато більше асортименту. Тому в наступному році я навряд чи сюди прийду. Якщо буде більш якась мега подія, яка буде обіцяти набагато більше шоу, то можливо. Но ну, цього разу, чесно, цього разу майже немає на що дивитися, <laughs> тому що гревел-байків майже немає. Все забито електробайками, все забито якимись а, фет-байками з електромоторами, ну типу такого, як зараз за мною. Тобто дуже мало реально е, таких, ну, road bikes, які цікавили мене, або хоча б якихось там endurance, щось типу такого. Тобто, ну, типу, окей, подивився на разочок, але насправді наступний кадр цієї, мабуть, цього, мабуть, випуску буде вже в веломагазині, де я буду обирати велосипед, тому що зараз, ну, таке. Так, сьоме квітня, робимо спробу номер два купити дитячий велосипед, бо з першої спроби не вийшло. Їдемо зараз всі разом, купимо і Марку велосипед в Декатлоні, купимо Ярославу якийсь самокат, ну і подивимося, може собі щось по дрібницям ще візьмемо. Зараз йдемо ось по такому пішохідному спеціальному мостику, пішохідно-велосипедному, бачите, яка інфраструктура в Calgary. Значить, як канадці проводять вихідні? Торговий центр відчиняється в одинадцять ранку. Ми прийшли без п'ятнадцяти, все ще зачинено, але всередині купа людей. Це тупо така, знаєте, чисто канадська, е, е, канадський метод відпочинку на вихідні в торговіках проводити час. Ми зараз почекаємо ще трішки, через десять хвилин відчиниться Декатлон і підемо купувати цьому чуваку на день народження подарунок.
Я показую Іринці про інклюзивність, які моделі тут е, навіть показують у дуже багатьох магазинах, що для, для жіночок е, такі потолще можна купити речі. <laughs> Класно. Декатлон один із моїх найулюбленіших магазинів, особливо коли приїжджаєш у нову країну і треба щось для спорту дуже терміново і не хочеться викидати всі гроші світу, це саме те, що треба. Що скажете, краще білий чи чорний? Зараз будемо обирати. One, two, three. Happy birthday to you. Yeah! Так, епопея з велосипедом продовжується. Я в Bike Shops зробив замовлення, його немає на місці. Буду чекати ще днів три. Ці, знаєте, буде переживання такі в передчутті, <laughs> коли приїде мій велосипед. На жаль, немає мого кольору зараз тут в наявності. Тому замовив. Буду чекати. Так, все, основним затарилися. <laughs> Тепер їдемо вже, власне, за велосипедом. А, зараз в такому прикольному торговіку перебуваю. Southland Center. А, і все. І буду намагатися встигнути ще дітей зі школи забрати, тому що у мене сьогодні Father's Day. Іринка сьогодні працює, я мушу сьогодні всім займатися. І домашньою кухнею, і шопінгом, <laughs> і прогулянками з дітьми. Тому день супер насичений. Я в раю для велосипедистів. <laughs> Зараз буду шукати мій спешик, який я собі обрав, і попробуємо, можливо, вдасться таки цього разу його забрати.
Все, забираю свій спешик. Трошки пізніше розкажу вам про характеристики, про те, чому я вибрав саме спешик. А зараз е, намагаюся зібратися, пере, переформувати трошки свої речі, тому що, блін, коли купуєш в Канаді велосипед навіть за три-чотири тисячі доларів, у них немає доставки. Це просто якийсь трешак. <laughs> Просто я такого сервісу, як тут, в Європі собі навіть уявити не міг. В Європі навіть мови немає. Купуєш велосипед за п'ятсот баксів, доставка безкоштовна. Тут відвалив майже чотири куска і доставки немає по Calgary. Їду сам на ньому, але мені краще, мені звичніше, я велосипедист. Так що погнали. Ну що, перші враження прям дуже незвичайні. На гравійниках, на баранах, рулях я взагалі ніколи в житті не їздив. Декілька разів пробував на фіксах. Ну так, чисто дай покататися. Все своє життя я маунтінбайкер. У мене, ви знаєте, був монстр байк, у мене був full suspension. У мене були е, хардтейли. А це в перший раз сідаю на гравійник і в перший раз доводиться самому на ньому їхати прямо з байкшопа. Ну, враження дуже прикольне. По деталям розберемо велосипед трохи пізніше. Всім привіт! Нарешті дванадцяте травня. Виповзаю на вулицю, щоб щось вам підзаписати про велосипед. І катнути. Катнути сьогодні збираюся достатньо багато, кілометрів п'ятдесят-шістдесят. Хочу з'їздити аж до кінця а, місцевого нацпарку Fish Creek Park. Але є одна проблемка, блін. Така ем, недріб'язкова, я б навіть сказав би. Два дні тому в Британській Колумбії почали горіти ліси, і у нас від учора страшенний смог. Але вчора ввечері він, чесно кажучи, був набагато гіршим. Сьогодні він якось навіть трошки розвіявся, навіть не так відчувається цей присмак диму в повітрі. Тому я катаю з обережністю, без дуже серйозних обхилів, щоб не надихатися цієї гидоти, але ну, зараз ніби вийшов на вулицю і окей. Коротше кажучи, сьогодні буде покатушка, достатньо велика, як на мене, тому що я вже майже місяців вісім не катався. Велосипед купив і на ньому десь, мабуть, дві покатушки невеличкі зробив до цього. Тому зараз так з обережністю буду. Ще й позавчора зробив пробіжку, зараз кріпатурка на ногах така, <laughs> дай Боже. Але ну що робити, вихідний раз в тиждень треба його витрачати з користю для себе. Так що поїхали, беремо кавусю, донатимо на Зе Ес У і лише тоді катаємо зі мною. Go!
Да, достатньо величенький парк. Ось чому зараз пожежі. Дуже багато сухостою в Канаді. Ось в'їжджаємо в таку більш цивілізовану частину Fish Creek парку. Тут навіть, окрім велодоріжок, лавочок і смітничків, є ще отакі павільйончики. Ось, власне, люди вже пікніки роблять, можна шашлички зробити, тому що тут є безкоштовні мангальчики. Дуже багато людей сьогодні гуляють, не дивлячись на смог, з собаками, з дітьми. Велосипедистів просто мільйон. Для мене це взагалі дуже великий контраст, приїхавши з України. Так багато бачите велосипедистів. Я там їжджу. <laughs> Ну, коли виїжджаєш в Київ, то ще більш-менш можеш побачити якихось там ентузіастів, велосипедистів. Ось бачите, як багато людей відпочивають. На тому березі взагалі дуже багато. Всі на пікніках. О, до речі, ось ще такий павільйончик. Він набагато більший, бачите? Набагато більший, набагато більш місткіший. Але коли ти <laughs> живеш десь в районному центрі і там півтора велосипедисти на декілька десятків квадратних кілометрів, ну ви розумієте, про що я. То для мене, як для людини, яка виїхала з районного центру, потрапити в таке велике місце канадське і кожні п'ять метрів вітатися з велосипедистами, та ще й також на дорогих велосипедах, це для мене такий, знаєте, культурний шок. Ну, але звикаєш потрошку. Обожнюю такі підйоми, після котрих буде ось такий спуск до мосту ще, дуже живописний. Зараз взагалі я заїхав в таку частину цього Fish Creek парку, де дуже навіть багато гравійних стежок. Ось навіть зараз ви бачите, іде асфальтована і до неї примикає гравійка, яка йде доверху. Тому тут дуже класно те, що можна обирати. І дуже багато маунтінбайкерів, взагалі дуже популярні електробайки. Ну, але на баранах також достатньо багато людей катається. Просто, звичайно, що як і в Україні, так само і тут. Хардтейли тут, в принципі, найдешевші байки. Можна за шістсот, за вісімсот доларів взяти, в принципі, фірмовий хардтейл. Люди катаються, з дітьми дуже багато. І що мені, знову ж таки, повторюсь, подобається, те, що тут, нарешті, в цьому шматку парку є гравійки. Я нарешті можу використати свій гравійничок по призначенню.
Заїхав у таку місцину, дуже вайбово. Ліс, в основному берези, але є такий певний вайб Карпат, тому що навколо мене отам пагорби. Можливо, тут погано відео, на відео видно, але там дійсно я їду як ніби як в ущелині. З цієї сторони пагорб, і з тої. Дуже хотілося б сюди потрапити одразу після дощу, щоб так було, знаєте, волого, прям такий був turbulent displace в Карпати моментальний. <laughs> Було би круто. Бо тут дійсно відчувається вайб провінційного парку. Дуже прикольний вайб. Ніби в лісі, але ніби й не в лісі, тому що є стежка. Велосипедна, пішохода, неважливо. Але взагалі-то я доїхав майже вже до кінця цього парку. Я хочу зараз побачити, де ж він закінчується. Так, знайшов таку тиху місцинку біля річки, щоб нарешті розказати вам про велосипед. Так, на чому ж я буду їздити найближчі років, мабуть, три-чотири, так це точно. Велосипед Spesh, Diverge Sport Carbon. Перейдемо до загальних специфікацій. Full carbon рама, карбон вилка е- і карбоновий підсидельний штир, наскільки я знаю. А, так, по кругу йде в нас SRAM Apex, одинадцять швидкостей, сорок зубів спереду, від одинадцяти до сорока двох сковорідка ззаду. Є на вилці кріплення для бекпекінгу, це для мене було дуже важливо, навіть кріплення на рамі для сумок, є навіть кріплення знизу рами для додаткових е, якихось бардачків тому подібного. Одразу з велосипедом була куплена, звичайно, що дзвіночок, тому що, тому що тут людей багато і цим реально користуються. Тут у нас ще є обмотка, вона по, вона, чесно кажучи, не дуже, вона відчувається як поролонова, її в будь-якому разі доведеться міняти. Переднього перемикача немає, тому перемикач швидкості тільки на правій стороні. Брекс гідравлічні, гідравлічні дискові. Педалі купив в Декатлоні, купив звичайні топталки, але з шипами. Хотів купити двосторонні, щоб було кріплення під е, Під контакти і під звичайну платформу, але в останній момент передумав, тому що вони були прям дуже важкі, ці набагато легші. Фляга також була куплена одразу з велосипедом. Велосипед, до речі, не, не беушний, а новий. Так, фляга Рафа, підсидалку купив просто, щоб там запаску тримати. Мультитул, запаска у мене там зараз і лопатки бортировочні. Так, колеса Pathfinder Pro, сорок два міліметри, діаметр коліс тут сімсот. В принципі, достатньо непогана машинка, можна буде на ній кататися достатньо добре. Відчувається достатньо м'яко. Одна із найголовніших плюсів, які мене чекали в кінці як сюрприз, це те, що тут є інтегрований в, інтегрований в стакан амортизатор пружини, і в комплекті навіть, в комплекті навіть йшли дві ще пружини, одна м'якша, одна твердіша. Я на це навіть не сподівався, що навіть таке. Навіть в комплекті ще йшли ніпеля для безкамерки. Це взагалі мене здивувало. Тобто дуже легко свічнутися на безкамерку. Е, що ще є е, із таких плюсів? Сідло <laughs> незручне, звичайно, що, але я вже докупив памперси в Декатлоні, тому вже звикаюся. Ну, в принципі, педалі, сідло і обмотка — це саме перше, що в велосипедах міняється, ви самі це знаєте без мене. Е, велосипед не найлегший, хоча він Total Carbon, але дев'ять і дев'ять кілограми. Не найлегший, я так підозрюю, через дві причини. Через колеса, вони достатньо, мабуть, важкі, і через аморт, аморт інстальований в стакан, тому що це також додало там мінімум кілограм півтора оці дві штуки. Якщо б не це, велосипед явно важив би там вісім з половиною — дев'ять кілограмів. В цілому дуже класно те, що є повністю вся внутрішня проводка, вона вся схована. Ось тут вона ззаду виходить. Захист від удару пера, це дуже прикольно. Тут якась також заглушка, я так розумію, що це для проводки. Гасить вібрації, аморт працює непогано. Я би не сказав, що він ідеально відпрацьовує все, але в принципі непогано відпрацьовує, на превеликий подив. Отже, в цьому сезоні буду їздити на такій конячці. Найближчі пару років точно міняти його не буду, тому що у нас дозвіл на роботу в Канаді на три роки. Ми півроку, чи трошки більше, ніж півроку вже в Канаді. Тому як мінімум два з половиною на ньому ще буду кататися. Потім побачимо, потім, можливо, життя кудись далі заведе. Але зараз така в мене конячка. Дякую всім за увагу. Не знаю, чи буду ще сьогодні щось записувати, скоріше всього, що все. Планував взагалі цей весь влог зробити дуже коротким, буквально там на п'ять-десять хвилин, але бачите, тут додалися ще інші штуки, тому розтягнулося трошки довший влог. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на дорозі, а я погнав додому. Я прям спеціально мусив повернутися трішки назад, тому що проїжджав тут повз боброву дамбу справжню трушну. <laughs> Хочу вам це показати, тому що ми живемо в дуже цікавому місці. Біля нас прям бобровий заповідник, такий півострів.
Я там пробіжки роблю, коли є час і натхнення. Але зараз ось приїхав тут в приближній парк, в Карнберн парк. І тут прям такі наявні боброві дамби, створені бобрами з насипаним гіллячем. Я вам просто мушу це показати зараз. Ось так це все виглядає. Люди з собаками гуляють, не дивлячись на те, що смог, все одно всі гуляють. Зараз проїжджаю таку зону степолі... степолісову або степову. Тут така в основному суха місцевість, на нашу Херсонщину схожа. Але ось якісь березки, щось є тут все-таки.